Як перестати знецінювати себе? Як побудувати стабільну та здорову самооцінку? Як вирватися з пастки нарцисичної травми? Всім привіт! Мене звати Данило Овсянік, я практикуючий психолог, і сьогодні ми будемо говорити про те, як допомогти собі при нарцисичній травмі. Це друга частина цього відео. В першій частині я розповів про симптоми та причини цієї травми. Якщо вам цікаво, можете подивитись її в мене на каналі. Ну а сьогодні я для вас зібрав п'ять кроків, котрі допоможуть вам вирвати з пастки нарцисичної травми. Погнали! І так, перший крок – це навчитись витримувати сором. При нарцисичній травмі дуже багато процесів та механізмів захисту побудовані саме на тому, щоб або уникнути відчуття сорому, або через те, що ми його відчуваємо. Так як, наприклад, синдром самозванця. Тобто це уявлення про себе, що я самозванець, воно повністю побудовано на відчутті сорому. А коли ми себе критикуємо або знецінюємо, в цей момент ми якраз уникаємо відчуття сорому. Сором – це точно неприємне відчуття. І а, коли його забагато, коли воно настільки, знаєте, тисне, що я відчуваю себе нікчемною, звісно, що мені хочеться його якось уникнути. Там, наприклад, ну, я краще себе буду дуже сильно критикувати, бо тоді є надія, що ну, я тоді такий а, не ідеальний, поганий, якось виправлюсь. Що з цим можна зробити? Ну, дивіться, а, пропоную вам дуже просту вправу. Ви виписуєте усі речі, за котрі ви себе критикуєте. Там, я критикую себе за те, що я лінуюсь, я критикую себе за те, що я не читаю. А після цього ви сідаєте та починаєте кожну з е, цих речей називати через конструкцію «мені соромно». Тобто, мені соромно, що я відкладаю цю задачу на потім. Мені соромно, що я не читаю кожен день. Або, наприклад, мені соромно, що в двадцять п'ять я досі не доларовий мільйонер. А важливо тут а, мати конкретику, коли ви будете це перераховувати. І робити це повільно. Тобто ви називаєте це, да, там, мені соромно, що я не читаю кожен день. І спробуйте в цей момент відчути, що відбувається з вашим тілом. Тобто, а, загалом проживання емоції – це що? Це коли я відчуваю цю емоцію і просто спостерігаю за собою в цей момент. Да? Я там відчуваю, що ну, якесь таке неприємне відчуття в мене в грудях. Я відчуваю, як мої щоки горять. Ось. І я просто спостерігаю за цим і не забуваю дихати. Таким чином ми його проживаємо. Навіщо ми це робимо? А справа в тому, що сором – це досить сліпе відчуття. А навіть є такий вислів провалитись крізь землю від сорому. І досить часто сором може заважати нам будувати а, новий досвід. А як ви всі знаєте, то будь-яка проблема, будь-яка травма, вона а, лікується новим позитивним досвідом. Відповідно, якщо я постійно себе буду картати за те, що я якийсь не ідеальний і не буду проживати тут сорому, то а, не буде формуватись нового досвіду, де в мене все ж таки щось вийшло. Особливо гостро це стоїть з знеціненням, але про це ми поговоримо трошечки пізніше. Другий крок – це навчитись перевіряти реальність. Що це означає? Як я вам вже казав, да, сором – це досить сліпе відчуття. Тобто людина в соромі, вона не бачить інших, вона знаходиться в своїх фантазіях про те, що інші її презирають, засуджують, про те, що вона зараз виглядає якось по-тупому, а, якоюсь неідеальною, нікчемною. Тобто а в соромі ми можемо застрягати в своїх фантазіях і через це не формувати новий досвід. І тут важливо навчитися звіряти з реальністю. Є а, дві основні площини. Перше – це стосунки з людьми. Ну, в стосунках з людьми я би радив вам на перший час взяти собі за звичку перепитувати. Ось якщо вам щось соромно, ну, наприклад, ви схильні закривати собі, коли вам погано, щоб інші не бачили вашої нікчемності. І ну, вам соромно за це. Спробуйте наступного разу запитати в друзів: слухай, знаєш, я дуже хочу з тобою поділитись тим, що я відчуваю, але мені соромно за це. Ніби якщо я тобі розповім, то тобі не буде зі мною цікаво, або ти побачиш мене слабким. Тобто в цей момент, коли ви будете звірятись з реальністю, ви побачите, що люди досить часто, перше, взагалі не думають про вас. Або, наприклад, не думають про вас погано, або досить відкриті до того, щоб ви поряд з ними проявлялись як ви. А нагадаю, що при нарцисичній травмі ми завжди прагнемо подобатись іншим, і через це ми втрачаємо себе як особистість. Відповідно, якщо я навчусь звірятись з реальністю, побачу, що насправді люди навколо мене готові мене сприймати таким, яким я є, то я отримую ось той самий терапевтуючий досвід прийняття. Бо, знову ж таки, багато людей з нарцисичною травмою, вони живуть в ілюзії того, що якщо я багато чого досягну, мене визнають, і тоді я зможу видихнути. Але це пастка, ви так будете бігати усе своє життя. Насправді, нарцисичну травму лікує досвід прийняття, коли я такий, який я є, і люди мене сприймають таким. І ще одна вправа, котру хочеться вам дати, це вправа на уявлення про себе. Ви сідаєте і виписуєте негативні уявлення про себе. Ну, наприклад, там я лінивий, я там безвідповідальний, або, не знаю, там я постійно запізнююсь. І дивіться, ви коли їх виписуєте, ви до кожного ставите питання, як я це про себе дізнався? Ну, наприклад, ви виписали «я лінивий», і там, ну, мені так казали батьки, коли я був маленьким. Наступне питання – це чи згоден я з цим? І там, та ні, я не згоден, ну зараз я точно не лінивий, я дуже багато працюю. Якщо ви згодні з цим, буває таке, ну, наприклад, там теза «я безвідповідальний», як я це про себе дізнався? І там, наприклад, ви виписуєте «я постійно запізнююсь, я можу забити там на своє здоров'я». І ось далі ви питаєте в себе, чи ви згодні з цим? Ви згодні. І після цього ви питаєте у себе, а що найпростіше я можу зробити для того, щоб зробити перший крок і не бути таким. І знаєте, тут е, Ну, насправді це прикольно робити все ж таки в терапії, те, що я зараз описую, бо а, досить часто приходить клієнт і каже, я безвідповідальний, я там постійно запізнююсь. Але при цьому клієнт насправді дуже відповідальна людина в своєму житті. І проблема не в тому, що він безвідповідальний, проблема в тому, що він погано відчуває час. І справді є люди, котрі а, можуть бути супервідповідальними, але в них є проблеми з відчуттям часу. І тоді ж це зовсім інша справа, бо безвідповідальний – це якесь, знаєте, таке а, клеймо а, гігантське про те, що ти дуже-дуже погана людина. Ось, бо це ж погано бути безвідповідальним. Тому ви виписуєте негативні уявлення і просто перевірте, чи з усіма з цих уявлень ви взагалі згодні. Тобто я певен, що є речі, з котрими ви не будете згодні, і ви просто так думаєте про себе по інерції. Є ті, з котрими ви будете погоджуватись, і це окей. Далі з ними вже можна буде якось працювати. Третій крок – це робота з знеціненням. У нарцисів це основний механізм захисту, і він дуже сильно заважає. Зараз поясню чому. Ось уявіть собі, вам захотілось яблуко. Ви, не знаю, там пішли в сад, зірвали його, помили. Почали жувати, ви відчуваєте, яке воно смачне, яке воно соковите. І в останній момент, замість того, щоб його ковтнути, ви його випльовуєте. І відбувається наступне. Тобто ви ніби досягли своєї мети, да, ніби втамували голод, але він не втамувався. І ось так само відбувається з знеціненням. Тобто я маю якусь мету, котру я хочу реалізувати, я йду до її реалізації, в мене це виходить, і в останній момент, замість того, щоб себе похвалити і привласнити собі це досягнення, я його просто знецінюю. І відповідно моя самооцінка, вона не насичується, тобто вона не стає більш стабільною, більш твердою. Через це, наприклад, люди страждають синдромом самозванця, бо вони дуже-дуже багато всього насправді вже зробили в своїй професії і могли б собі привласнити те, що я професіонал. Але вони не можуть це зробити, бо всередині них немає достатньої кількості а, цих досягнень. Тобто, де-факто, ці досягнення є, але де юре вони їх собі не привласнили. Тобто знецінення може дуже сильно саме заважати в а, процесі формування самооцінки стабільної. Та й загалом, знаєте, а, досить часто люди знеціненням заводять себе у дуже такі а, депресивні або апатичні стани. Ну, дивіться, а, є людина, котра дуже багато працює, і кожного разу, коли вона чогось досягає, вона це знецінює. В якийсь момент мозок каже: слухай, дружочок, ну, ти мені вже набрид. Я дуже багато тобі сил видаю для того, щоб ти так багато працював. А по ітогу я не отримую нічого. Я отримую лише те, що це недостатньо і взагалі я нікчемний. Тому знаєш що, все, сил більше не буде, і емоцій більше не буде, бо а, ти дуже сильно мене виснажуєш. І а, дійсно знецінено можна себе завести в досить такі глибокі депресивні стани. Тому важливо з цим працювати. Є проста теза. Неможливо знецінити те, що не має цінності. Тобто, що б ви не знецінювали, Да, як процес. Це за мовчанням буде для вас важливим. Ми це зазвичай знецінюємо для того, щоб хтось інший це не знецінив. Бо це, знаєте, про такий дитячий досвід. Да? Мене знецінювали, це було боляче, і я в якийсь момент такий, так, я краще сам себе буду знецінювати, сам буду казати, що це фігня, бо якщо я буду вразливим і скажу, що насправді для мене це важливо, мені можуть зробити боляче. Тому я пропоную вам наступну вправу. Ось кожного разу, коли ви будете себе знецінювати, спробуйте просто в цей момент себе зупиняти та казати «ні, насправді це для мене важливо». На початку ви можете цього не відчувати, да? На початку з вами може не відбуватись нічого на рівні відчуттів. Але тут вам пропоную просто йти за моделлю fake it until you make it, тобто дійсно просто зупиняйтесь та кажете, ні, насправді це для мене важливо. Також можете прям позадавати собі питання, там, навіщо я знецінюю, або що найстрашніше станеться, якщо я визнаю, що насправді це для мене важливо. І там дуже-дуже багато ви будете а, наштовхуватись, там, наприклад, на свої очікування, що там я зробив якусь роботу, в мене вийшло, і якщо я визнаю, що це для мене важливо, то тоді виявиться, що я не такий крутий, яким би а, мене хотіли бачити там мої батьки або друзі. Це вже, знаєте, про вашу роботу з вашим терапевтом. Ось, бо там можна буде насправді дуже сильно заплутатись без е, додаткової допомоги. Ну і четвертий крок – це навчитись привласнювати свої досягнення. Дивіться, будь-яка емоція, будь-яке переживання має конкретну функцію в нашій психіці. І, наприклад, гордість як переживання допомагає нам якраз таки взяти наше досягнення та ніби покласти в скриньку наших досягнень а, всередині нашої самооцінки. Або як цеглинку поставити додатково в нашу самооцінку. Або, наприклад, процес вихваляння, да, коли ми вихваляємо, це інші бачать, і я сприймаю це, да, бо інколи буває таке, що ми вихваляємо і скажемо, ось я і це, і це, і це, і це. І коли людина каже, слухай, блін, реально круто зробив, ми такі, ой, та ні, ну, та що там, там кожен міг би так зробити. Та то фігня. А якщо я в цей момент е, спробую піти в цю ніяковість і сказати замість «ой, та ні», сказати там, наприклад, «дякую», то ця цеглинка, вона потрапить до мене в самооцінку. Так само, якщо в момент, коли в мене щось вийшло, я не буду себе, а, не знаю, там картати, що так, ну там не радій, не розслабляйся, тобі ще треба багато працювати, а навпаки, я тут буду пишатись собою, це досягнення стане частиною моєї самооцінки. Тому можете спробувати просто виписати усі свої досягнення, а, котрі у вас є, причому від найдрібніших до найбільших. Там, наприклад, одне з моїх досягнень, котрим я пишаюся, я навчився готувати смачний борщ. Чи це зробить мене мільйонером? Ні. Чи це має якийсь там, знаєте, соціально важливий імпакт? Та теж ні.
Але, блін, я вмію смачно готувати борщ. Це велика перемога. Я пам'ятаю, як я вчився. У мене там, не знаю, десь з десятої спроби вийшло так якось а, мені хотілося. Ось, і ви виписуєте це, і далі спробуйте просто це так само вслух проговорити через конструкцію «Я пишаюсь тим, що я сам навчився готувати смачний борщ. Я пишаюсь тим, що а, вже є перше відео на цьому каналі, котре вистрілило там на, по-моєму, вісім тисяч переглядів». Тобто спробуйте в цей момент так само, як сором, да, ми його проживали, ми просто помічаємо, що відбувається з нашим тілом та дихаємо, так само і з а, гордістю. Спробуйте просто переживати цю гордість. Ну як це? Знаєте, це якесь таке приємне тепло по всьому тілу. Ну, в мене особисто у вас може це бути якось інакше. Спробуйте попроживати цю гордість та привласнювати собі свої досягнення. А в контакті з іншими людьми спробуйте, коли все ж таки інші люди вас валідують і кажуть вам, що ти молодець, спробуйте в цей момент замість е, віднікувань е, казати «дякую, мені це справді дуже важливо від тебе чути». Ну і останній пункт – це пошук свого реального розміру. Це особливо буде важливо для тих, хто страждає на синдром самозванця. Та для тих, хто зранку може прокинутися і думати, блін, да я можу все, я найкрутіший, а ввечері сидіти та думати, ой, я такий нікчемний, в мене взагалі нічого не вийде. А чому так відбувається? Я, по-моєму, вже в минулому відео казав, що досить часто дітей при нарцисичній стилістиці їх або роздували в дитинстві, або здували. Тобто там зазвичай був ось цей подвійний процес, де з одного боку мною захоплюються, а з іншого боку мене дуже сильно критикують та знецінюють. І в цей момент а, людина втрачає взагалі розуміння свого власного розміру, то який я. І я вам пропоную дуже просту вправу. Ви виписуєте якесь а, уявлення про себе. А, ну, наприклад, там, я психолог. Ось. А далі пробуйте а, входити в крайнощі. Ну, наприклад, там, я найкращий психолог України. Коли я це говорю, чесно кажучи, я в це не вірю, бо це неправда. Я найгірший психолог в Україні, теж не можу так сказати. І ось ваша задача сформувати максимально реалістичне уявлення про себе. Я професійний психолог і маю великий досвід як на свій вік. Ось, це правда про мене. Бо я знаю дуже багато колег, котрі мають більше досвіду, ніж я. Ось, я точно не можу назвати себе дилетантом. І ось моя правда про мене – це те, що я молодий професіонал. Да, мені точно є багато чому вчитись, але на свій вік я справді маю багато досвіду і досить часто більше, ніж мої колеги мого ж віку. Якось так. І ось ви виписуєте а, якісь такі уявлення про себе, а, там, І шукаєте середину, тобто там я найкраща або навпаки я найгірша, а потім спробуйте ось максимально реалістично тут формулювати. Бо дивіться, є така цікава річ, що якщо ви постійно наганяєте себе, що там та я найкращий, да в мене все вийде, да все буде класно, ви роздуваєтесь. І відповідно будь-яка невдача, а будь-яка критика буде просто, знаєте, як кульку вас голкою ось так штрихати, і ви після цього будете здуватися. Але якщо ви реалістичні стосовно того, які ви та що ви вмієте, або які ваші досягнення, то тоді а, ну, це неможливо знецінити. Знаєте, неможливо знецінити правду. Ось мені хтось скаже там, та, ти молодий, там, недосвідчений. Я точно скажу, да, ви знаєте, я ну, дійсно молодий. Ось, але вже свій там такий нормальний досвід маю. І, відповідно, якби я себе накрутив, що та я найкращий психолог на планеті, кожного разу, коли в мене щось не виходило з клієнтами, в мене траплявся би просто колапс. Якщо чесно, там роки чотири тому в мене так і було. Я себе накручував, що та все круто, та психологія, що там ту психологію розуміти, ось я там ту книгу прочитав, ту книгу прочитав, вже все понятно. А потім в мене клієнт, в мене нічого не виходить, такий: господи, я взагалі, на що я цим займаюся, я обманюю людей, мені треба терміново, не знаю, там, іти навчатись на айтішника. Навчіться знаходити свій реальний розмір. Ну і, знаєте, наостанок хочеться сказати таку маленьку настанову, що дійсно люди з нарцисичною травматизацією, вони прагнуть до визнання та захоплення, але вилікує їх прийняття та повага. Що я маю на увазі? Визнання – це коли мене за щось визнають. Тобто це не прийняття. Це, знаєте, це навіть більше не про мене, а про мої досягнення. Відповідно, чого б я не досягав, я особливо там, коли це знецінюю, то я не буду це сприймати як досвід, котрий буде мене лікувати. Єдине, що вас може врятувати, це досвід прийняття, котре ви приймаєте. Бо досить часто навколо вас дуже багато людей, котрі вас приймають такими, які ви є, але ви в це не вірите, ви це знецінюєте. А стосовно захоплення, це взагалі така прикольна штука, бо ну, захоплення – це таке переживання, в котрому ми не бачимо іншу людину справжньою. Ми бачимо якусь свою фантазію. А це, знаєте, як багато років тому, я пам'ятаю, мені подруга сказала: блін, Даня, ти такий молодець, ти стільки всього встигаєш. А я розумію, що останній тиждень там я взагалі нічого не робив. Я виконував там роботи десь на дві години на день, а решту часу я просто дивився серіали. Але в її захопленні вона контактувала не зі мною, а з моєю фантазією. І замість цього було б прикольно а, навчитись повазі до себе. Да? Тобто не прагніть а, не знаю, там, стати найкращими людьми в цьому світі. А спробуйте зосередитись на тому, щоб навчитись себе поважати такими, які ви є, і приймати себе такими, якими є, і шукати людей, котрі вас приймають такими, які ви є, та поважають вас. Бо я все ж таки вважаю, що кожна людина на цій планеті, а якщо вона не шкодить, там, наприклад, іншим, да, то вона заслуговує на базове людське прийняття та базову людську повагу від людини до людини. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій блог. Я нагадую, я блогер-початківець, мені треба нова аудиторія, якомога більше. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, буду з радістю на них відповідати. Побачимо з вами наступного тижня.